Здання. Мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Хотів сьогодні поспілкуватися на тему проживання міста у порівнянні з селом. Досвід проживання саме у місті, у мене фактично 48 років. В селі я також жив, коли ще був в дитинстві, їздив до бабусі, але це не повноцінне перебування та розуміння всього побуту. Саме у 48 років, коли я прийняв рішення переїхати в село та жити, це трішки по-іншому все сприймалося, ніж раніше, і він кардинально відрізняється цей досвід інших. Тому є певні плюси та мінуси як в місті, так і в селі. І про них я спробую розповісти саме у моєму суб'єктивному баченні. Звісно, буде цікаво також побачити ваші думки, ваші коментарі під відео. Буду вдячний вам, поспілкуємося. Ну а звісно, також подобайки. Як більшість людей проживав у трьохкімнатній квартирі, старий будинок 70-х років, як у народі їх називають, Хрущівка. Загальна площа там була 54 квадрата, в принципі, для сім'ї з трьох чоловік її достатньо вистачало. Однак щомісячні мої витрати на проживання саме у місті складали в середньому близько 20 тисяч гривень. Це я говорю за прості побут, сюди не враховується їжа. Це прості банальні речі, які витрачалися щодня. Зокрема, квартата. Літом вона менша, взимку вона більше, теплового пункту не було, створено ОСББ не було, тому що в таких будинках зазвичай проживають люди старшого віку, які не хочуть певних змін. І відповідно боротися з ними мені теж особливо не хотілося і переконувати. Тому було як було. Середні оплата за комунальні послуги в розрізі року. Тобто, якщо сумувати, це виходилося десь 3,5 тисячі гривень на місяць. Відповідно, якщо брати цю суму у розрізі року, це 42 тисячі гривень. Крім того, у мене було два автомобіля, які практично я завжди сав на паркування, платне паркування. По тій причині, тому що досить часто в містах виникають ситуації, коли Ходять п'яні неадекватні люди, можуть побити ваш автомобіль, і це також справлялося зі мною. За дану послугу в, рі, в місяць платив 1600 гривень. Тобто, якщо це взяти у розрізі року, це вийшло 19 тисяч 200 гривень, Це до 19 тисяч 42 тисячі за комуналку, 19 тисяч. За парковку, це у нас вже ця сума, яка виходить 61 тисяча гривень. На автомобіль, звісно, витрачалось паливо. як без цього. Моя робота потребувала автомобіля завжди, і, відповідно, середні витрати мої витрати на автомобіль, на два автомобілі в місячному еквіваленті складали в межах. 200 літрів палива. Так як заправлявся завжди трішки кращим паливом, а це складало десь 12 тисяч гривень щомісячних витрат. Якщо взяти ще цю суму в розрізі року, це 144 тисячі гривень. Доплюсуємо 61 тисячу, у нас виходить 205 тисяч гривень. Які Витрачалися мною для того, щоб просто проживати. Я нічого не робив. Тобто це плата за те, що я жив в місті. Це виходить, 5 тисяч доларів в рік я витрачав суто для того, щоб проживати в місті. У червні минулого року, коли я переїхав саме у село, кількість витрат фактично урізалась і вона дорівнює нулю. Поясню свою думку. Переїхавши у село, я фактично повністю уникнув усіх витрат, які стосуються комунальних послуг. Тому що я зробив свою систему в плані електроенергії, встановивши сонячну електростанцію. І ці витрати у мене зараз рівняються нулю. Я нічого не плачу не за опалення, я не плачу за воду, я не плачу за електроенергію. Тобто, у мене. Дана стаття витрат повністю пішла, її немає. Паркування автомобілем. Він паркується у мене біля будинку. Я можу автомобіль ставити як хочу, де хочу. У мене є певна охорона. Як би там це не звучало, є на вулиці ПЕС, у мене є камери відеоспостереження. Звісно, це. Не дає 100% гарантії того, що щось не трапиться, однак ймовірність того набагато менше, ніж в місті. Тому що навіть на платній парковці теж трапляються халепи. Як колись у мене, коли я поставив автомобіль на паркування, а потім виявилось, що автомобіль пофарбували у жовтий колір, то саме в той момент проводили ремонтні роботи моста. І от від таких халеп ніхто не застрахований. Безлаборності боєдужості інших людей. Однак на теперішній момент ці дві статті витрат повністю пішли. Ще одна стаття витрат це паливо на бензин, на дизпаливо, яке витрачалося мною саме для того їздити на роботу, щоб використовувати автомобіль для роботи. Ця стаття бюджету була обов'язкова. Бюджет у мене. Повністю зникла теж стаття витрат як паливо. По тій причині, тому що я зумів реалізувати та купити автомобіль, наприклад, електроавтомобіль, який я використовую. І на даний момент, враховуючи, що в мене є сонячна електростанція, остання даного автомобіля в плані палива рівняється нулю. Ці витрати у мене фактично вийшли. Зменшити, наприклад, за рахунок того, що я одну, один автомобіль з ДВЗ продав і купив автомобіль з електроприводом. Тобто тут рівноцінний обмін, нічого страшного немає. Так само, як і квартиру, яку я в місті продав і будинок побудував. Таким чином, переїхавши в село, мені виходить, економити 200 тисяч гривень своїх щорічних витраток. Це ті кошти, які я реально можу тепер направити на інші свої проекти, на інші свої речі, які я не міг реалізувати, проживаючи в місті. Тобто за два роки я можу фактично купити за ці кошти свою сонячну електростанцію. Ті гроші, які я просто раніше витрачав, вони десь просто пропадали. Я платив за послуги іншим людям. Звісно, є певні обмеження, наприклад, що в місті багато більше можливостей щодо там, навчання дітей, надання різного роду медичних послуг, звісно. Однак я не проживаю на такій великій відстані від міста, щоб для мене це викликало якийсь певний дискомфорт. Мені до міста. До Луцька всього на 15 кілометрів. Дитина ходить в школу місцеву, в сільську. І я рахую, що це більший плюс, тому що не завжди ту освіту, яку дають в місті, вона рахується краще. Кажу вам як викладач, як людина, яка має дотичення до навчання, і я розумію, про що я говорю. Коли в класі по 35 дітей, і вчитель не може звернути увагу за урок навіть для, на всіх, повністю на всіх дітей. А у класі в на всього на всього-навсього 9 дітей можемо говорити так само про медичне обслуговування щодо міста, що в місті набагато більше можливостей щодо надання екстреної допомоги медичної і так далі. З цим важко не погодитись, звісно, в селі цього немає. Однак, враховуючи теперішні реалії, я думаю, що швидка, в принципі, її в село приїде, якщо треба буде. Власне, ось такі мої думки, суб'єктивні таке бачення цієї ситуації, і на теперішній момент у своїх 50 років я рахую, що я зробив правильний вибір. Живемо сім'єю та насолоджуємося. Якщо у вас будуть якісь певні... Додаткові запитання, можливо, певні думки. Буду вам вдячний за коментарі, поспілкуємося, пишіть, підтримуйте канал, ставте свої подобайки. Всім мирного неба та все буде Україна!